Доброго здоров'я! В цьому відео трохи поговоримо про граблі «Сонечко» українського виробництва. Граблі «Сонечко», або як їх ще називають, граблі-ворошилки. У нас представлені в кількох варіантах. Наприклад, є у нас агрегати для мотоблоків, є для мототракторів, як перероблених, так і заводських, ну і, звісно, є моделі для тракторів з кріпленням під трьохточку. До основних переваг граблів «Сонечко» можна віднести високу швидкість роботи і досить суттєву ширину обробки. Граблі, які ви зараз бачите на відео, ідуть у кількох варіантах. Зараз більш детально зупинимось на кожному з них. Граблі «Сонечко» на два колеса можуть агрегатуватися з мототракторами, зробленими з кіт-набору, або з мотоблоками разом з адаптером. Може потребувати додаткового кріплення. Рама граблів «Сонечко» виготовлена з профільної труби сорок на сорок, товщина два міліметри, спиці товщиною шість міліметрів, колеса на двох підшипниках, діаметр колеса тисяча двісті тридцять п'ять міліметрів. Граблі на три колеса можуть бути з кріпленням на одну точку для мототракторів і на три точки для міні-тракторів. Решта показників такі ж. Рама граблів «Сонечко» виготовлена з профільної труби сорок на сорок, товщина два міліметри, спиці товщиною шість міліметрів, колеса на двох підшипниках, діаметр колеса тисяча двісті тридцять п'ять міліметрів. Найбільші граблі такого зразку – це граблі на чотири колеса, характеристики схожі. А ще колесо являє собою центральну пластину з отвором під ступицю, на ободі встановлено спиці. Усього у колесі тридцять дві спиці, діаметром шість міліметрів. Кожна спиця з'єднана з центральною пластиною болтовим з'єднанням. Є у нас і інші граблі, якщо цікаво, звертайтесь.